The Morg Studio Production презентує.
Моя неймовірна подорож з Арктики до українського села Тахтаулове через підземний тунель була надзвичайно захоплюючою. Відчувати теплу воду та шалену швидкість потоку було захоплююче. Після того, як я залишив хоробрих воїнів моржів, опинувшись у дивному вимірі, зустрів зомбі-моржів. Цей світ був заражений, але я не здавався. Разом з вижившими моржами ми боролися, розробили план і перемогли зло. Їхні дяки та амулет – це моя нагорода. Тепер я знову в дорозі, сповнений надії і рішучості. Пригоди продовжуються, але я готовий до нових викликів. Моя мета – повернутися додому, до рідної Арктики. Вірю, що переможу. Прощаючись з мешканцями виміру, де я став героєм. Відбиваючись від зомбі, я пройшов тунель з амулетом. Наступний відрізок тунелю став ще більш загадковим. Орієнтуючись на тьмяне світло амулета, я наче мандрував крізь інші виміри. Раптом вода навколо мене почала світитися яскравими візерунками, сигналізуючи про мій вхід у нове царство. Вимір, у якому я опинився, був чарівним підводним світом, що кишів фантастичними істотами. Риби з сяючими плавниками, гігантські райдужні медузи та граційні морські коники, що емчать неймовірно швидко. Це виглядало як рай.